Малеча вітає матусь. Напередодні Дня матері, який відзначають у другу неділю травня, в дитсадку «Казка» відбулася святкова програма. Під час заходу діти представили театралізовану постановку «Дюймовочка», в якій казковий персонаж після нетривалої подорожі повертається до матусі. Найрідніша малеча в цей день читала вірші, співала пісень та танцювала. До музичної програми долучилися всі вікові групи садочку.
Ми завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені.
Дуже гарне свято, чутливе таке для матусь. Я вважаю, що це потрібно, бо матусі, <laughs> ну, діти для них це важливо. І такі взагалі свята – це добре.
Все було дуже цікаво, ми дуже вражені, дуже хорошо дітки підготувалися, дуже раді, що є таке свято, що ми можемо хоч трошечки якось розвіятися в такій атмосфері. Дуже цікаво було, вихователі також молодці, дуже допомагають діткам, займаються ними дуже гарно.
Нам праздник очень понравился, очень красиво сделано. А постановка сказки «Дюймовочки» – это вообще нечто. Воспитатели такие молодцы, они столько старались, столько вложили. С ними каждый день, ну мы даже знаем, потому что мы как ходим, они каждый день повторяли танец, каждый день повторяли стишочек. С ними очень классно занимаются. И я даже прослезилась, когда пели песню про маму, это было нечто, вообще было супер. Поэтому мы в восторге от этого праздника. Я же говорю, даже вот рассказываю, аж слезы на глазах от счастья.
Після завершення святкової програми, присвяченій Дню матері, вихованці садочку «Казка» взяли участь в національно-патріотичній онлайн-руханці. До флешмобу дітей долучилися й батьки, які були присутні на святі.
Свято День матері, воно традиційне вже в Україні, проводиться у всіх закладах освіти і по всій країні. Матусі наші дуже гарні, сміливі, достойні. І в цей такий важкий час воєнний, ну, їм потрібна підтримка психологічна. А від кого ж найкраща підтримка? Від діточок, які свою любов сьогодні показали у своїх віршах, піснях, таночках, як вони люблять свою матусю і як вони можуть це виразити і словами, і всім сердечком.
Цього тижня вихованці садочку вийшли на сцену вже двічі. Першим був концерт з нагоди Великодня. Завершить серію святкових програм випускні вечори в старших груп.